Метою духовної еволюції людини є пізнання свого вищого я, свого Бога, що в таємниці, і злиття з ним. Щоб осягнути природу цього божества, людина повинна спостерігати, що проходить всередині неї. А це не так просто, бо наш розум, який спостерігає, перебуває у постійній зміні. Потрібен проникливий зір, за допомогою якого розум вчиться бачити, придбаває ясність і проникливість, гнучкість і тонкість і готує себе до того, щоб кинути погляд на внутрішню діяльність людини та своєчасно вказати їй на перешкоди, які стоять на шляху до храму божественної мудрості, тобто до свого Бога. Тільки еволюція внутрішнього стану допоможе кожному піднятися до нього.